На світанку прокидається газель. Кожен день ці тварини живуть за одним єдиним правилом – бігти швидше за найпруткішого лева. Порушники правила платять за це своїм життям. На світанку прокидається і лев. У царя звірів є власне правило. Сьогодні та завжди він повинен бігти швидше за найповільнішу газель. Неважливо, лев ти чи газель, кожен світанок означає одне – ти повинен бігти. Бігти швидше, ніж вчора, а завтра швидше, ніж сьогодні. Інакше загинеш. Біжи, аби вижити. Це боротьба за виживання. Боротьба за виживання. Великі кішки – одні з найбільш небезпечних хижаків на планеті. Цікаво, як саме їм вдалося стати одним із переможців у боротьбі за виживання. Лев – цар звірів, але він ніхто без своєї цариці. Гепард – найшвидший сухопутний ссавець на планеті. Леопард – справжній альпініст світу котячих. Сніжний барс – невловимий хижак засніжених просторів. Пума – гірський лев, від якого неможливо утекти. Тигр – смугастий хитрий мисливець. Кожна з цих неймовірних кішок веде боротьбу за виживання власним способом. Адже у цій боротьбі не буває срібних медалей. Великі кішки. Лев.
Жодних сумнівів, що великі кішки – унікальні хижаки. Як акули символізують підводних хижаків, так і вони є уособленням сухопутних. Та навіть серед них є перший – лев. Глухий гуркіт левового рику чутно за вісім кілометрів. Будьте обачними, почувши його. Особливо, якщо ви є частиною лев'ячого раціону. Що робить левів вправними вбивцями? І як вони ведуть боротьбу за виживання? Полюючи у африканській савані, леви найбільш активні на світанку, під час заходу сонця та вночі. Та за наявністю слушної нагоди вони полюватимуть і вдень. Леви, як і деякі люди, теж люблять фастфуд – швидку їжу. Антилопа гну здатна без надзусиль бігти зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. З моменту народження дитинча вона може встигати за стадом. З огляду на засилля хижаків довкола, їхня тактика виживання залежить від того, як скоро і наскільки швидко тварина навчиться бігати. Цікаво, як левам вдається долати таких природжених спортсменів серед тварин. Через порівняно невеликий обсяг легень та відсутність витримки, леви здатні розвивати високу швидкість на короткі дистанції, і в цьому вони значно поступаються антилопам. Тож для вдалого полювання їм доводиться хитрувати, як справжній кішці. Більшу частину роботи виконують левиці, котрі полюють парами або у невеликих групах. У цей час самці відпочивають і чекають на вечерю. На відкритих просторах савани левиці невідступно переслідують жертву, беруть її в кільце і лише потім нападають на максимальній швидкості.
Крім того, леви полюбляють нападати із засідок. До речі, цій стратегії надають перевагу самці. Вони знаходять кущ поблизу з чимось, що потрібне їхній жертві, наприклад, поблизу води, сідають і чекають на слушну нагоду. Завдяки природній силі леви здатні завалити найбільшу жертву. Антилопи, буйволи, зебри, дикі кабани. Леви їдять все, що рухається, і не нехтують навіть невеликою здобиччю. Висока швидкість, сила, що трошить кістки, та вміння полювати у злагоджених групах. Не дивно, що, виходячи на тропу війни, леви не беруть полонених. Усі ці риси роблять лева грізним суперником у боротьбі за виживання. Тепер час ближче познайомитися з відомим бігуном. Великі кішки – гепард. Це найшвидший хижак суходолу. На відміну від могутнього та кремезного лева, довгий та гнучкий гепард наче створений для швидкості. Пішов дощ, сухі рівнини оживають, а яскраво-зелені пасовища приваблюють величезні стада тварин.
Щоправда, для невеликих антилоп на кшталт імпал та газелей тут доволі небезпечно. Серед високої трави на них чатує смертоносна кішка. У гепардів чудовий зір, та й взагалі ці тварини створені для погоні. Зазвичай вони ховаються у траві, виглядаючи здобич. Крім того, їхнє плямисте хутро також допомагає маскуватися. А завдяки подушечкам на лапах гепард вміє нечутно пересуватися. Зазвичай гепард не вистежує жертву, натомість він обирає її з відстані у п'ятдесят-п'ятсот метрів і одразу починає погоню. Довгі кігті цієї кішки підсилюють зчеплення і виступають у ролі шипів на спортивному взутті. Гепарди здатні розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину.